Всім привіт! Ви на каналі Реальна Америка, і в цьому відео я хочу розказати, як правильно зробити фото для лотереї Green Card. І почнемо з самого початку. Фото повинно бути новим, зроблене не пізніше 6 місяців. Усі ваші фото з минулих років не підходять. Використання їх призводить, звісно, до дискваліфікації. Фото має відображати вашу поточну зовнішність. Без ретушування, у звичайному одязі, не в уніформі, та краще одягайте не світлі речі. Звісно, ніяких хусток, шапок. Винятком є тільки релігійний одяг. І головне, багато хто про це забуває. Якщо ви носите окуляри, то для фото їх треба буде зняти. Фото має бути розширенням JPEG, розмір не більше 240 кБ. Форма фотографії, звісно, квадратна, 600 на 600 пікселів. Фон має бути світлим та нейтральним, без тіней, малюнків, засвіток та, звісно, сторонніх об'єктів. Погляд повинен дивитися чітко в камеру, вираз обличчя нейтральний, без посмішок. Очі відкриті, та дівчатам раджу волосся прибрати за вуха, щоб було приблизно ось так. Я не знаю, чи є це в правилах, але я знімала сережки, знімала всі прикраси, щоб на фотографії нічого зайвого не було. До речі, я робила звичайний свій повсякденний макіяж, це не впливає на фотографію і це не заборонено. Головне, щоб вашу фотографію не ретушували, щоб усі родимки, якісь прищі або синці під очима, все це залишилось так, як воно є. Та ще головний момент, фотографію заборонено сканувати з інших документів. Про це теж багато людей забуває. Я трошки розкажу, як це було у нас. Ми пішли в звичайне ательє в Харкові. Ми там робили вже 4 роки фотографії для Green Card, і кожен раз ми прям дуже-дуже просили, щоб не було ніякої ретуші, щоб фон був без всяких засвіток. Бо не хочеться, щоб нас просто дискваліфікували, і це було б дуже боляче, якщо ми б зробили якусь помилку. Звісно, вдома ми ще перевірили формат фотографії на сайті, щоб все було так, як написано у правилах. Хочу ще розказати таку історію. В нашому році, в нашому чаті DV, хто виграв лотерею, був один хлопець, я навіть пам'ятаю його ім'я, Роман. Він пройшов до інтерв'ю, в нього був дуже маленький кейс, але коли він прийшов на інтерв'ю, йому сказали, що у вас стара фотографія, ви її використовували в інших роках, і йому не дали візу, бо фотографія була, виявляється, старою. І таке, на жаль, теж буває. Тому, якщо для вас це дуже важливо, я раджу робити все, як є в правилах, щоб потім не жалітись, що у вас так вийшло. Звісно, фотографію можна зробити вдома, поставити білий фон, щось там придумати, але Я вважаю, що якщо вам це реально потрібно і не хочете потім нервувати, що у вас там якась не така фотографія, краще зробіть вже в ательє, заплатіть гроші, там скільки воно коштує, і просто щоб не нервувати потім, коли ви вже виграєте, краще бути впевненим за свою фотографію і спати спокійно. Бо ви не уявляєте, як це дуже шкода, <laughs> коли ти пройшов такий великий етап, тебе вже запросили до інтерв'ю, ти приходиш і тобі відмова, бо в тебе не така фотографія, або в тебе стара фотографія. Тобто будьте уважні, робіть так, як є. Та один із самих головних моментів. У вас мають бути фотографії всіх членів сім'ї, кого ви вказуєте у свою анкету – чоловіка, дружини та дітей. Та обов'язково всіх неодружених дітей до 21 року. Всі ваші або чоловіка діти від попередніх шлюбів повинні бути вказані в анкеті. За умови, що на момент подачі анкети їм ще немає 21 року. І так, навіть якщо хтось з цих дітей не збирається до Америки, ви все одно повинні їх вказати. Якщо хтось з дітей вже є громадянином США, то вказувати в анкеті їх не потрібно. Хочу сказати наостанок, є правила і ви повинні їх виконувати. Не треба брехати та щось вигадувати, шукати якісь обхідні шляхи. Це не та держава, яку можна обманювати і йти проти правил. Якщо в правилах треба фото всіх дітей, навіть тих, які від попередніх шлюбів, то тільки так і ніяк інакше. Америка – це країна чітких правил, тому дотримуйтесь їх і все буде добре. Дякую всім за перегляд, підтримайте це відео і бажаю всім американських віз.